Якось я другою стороною йшов, якою стороною йшов. Це досі не зрозуміло. Надо похавати срочно, у нас нема що похавати. Так, так. На благо ми можемо пошукати з хавку, ну, дерев, з дерев хавку, так що ми не помремо з голоду. Апельсину щас похаваємо, так що нормально. Нормально. Так, ладно, це, це, звісно, класно, але нам треба знайти цей саме. Зараз, якщо ніч почнеться, то нам гаплик буде повний, ми взагалі без нічого. Як я туди пробрався? Мене таке питання. Я якось ж туди пробирався через якісь факели. Факелів тут немає, блін. Мені треба знайти факели і вхід туди, і все. Це все, що мені треба. Я знайду його вхід. Оцей. Ага, ось воно. О! Да, я знайшов його, нарешті.